Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та запрошую вас у нове відео. В сьогоднішньому відео буде трошечки про домашній затишок, трошки будемо працювати, трошки будемо святкувати. Одним словом, запрошую вас зануритись в атмосферу осені та провести ці дні разом зі мною. Хто дивився мої попередні відео, ви могли бачити, що ось ці меблі ми з чоловіком робили власноруч. І нарешті вже ми дозамовили подушечки, тому диван вже в нас довершений і має тепер ось такий вигляд. А тепер я беруся трошки до роботи, бо напланувала насправді всього дуже багато, але спершу е, насолоджуюсь ароматною кавою, і оскільки сьогодні четвер, ану признавайтесь, хто з вас ще так само, як і я, дотримується традиції в четвер пити каву з корицею. Я насправді <laughs> не дуже серйозно до цього відношусь, але каву з корицею люблю, тому з задоволенням її смакую і замовила ось цю на IHERB. І хочу вам сказати, що вона дуже відрізняється від тої, що пропонують нам в магазині. Це насправді не завжди кориця, це навіть буває, продають нам касію, якщо я не помиляюсь. Я її замовила вперше, спробувала, тепер можу сміло вам її рекомендувати. Залишу посилання внизу в описі під відео, а зараз буду смакувати ароматну каву з корицею. А тепер я приступаю до роботи, бо робота така, яка не чекає, потрібно її зробити вже. Мені приїхали рослинки. Я такий собі ще садівник, я наразі цьому навчаюсь, тому з задоволенням дивлюсь такі відео, хто займається облагородженням ділянок, хто робить клумби. Я також маю таку територію, де потрібно облагородити. Це, власне, є ось тут біля нашого ставочка. Я вже вам розповідала, що ми ось цей край викладаємо каменем, а з іншого боку мені залишили місце для того, аби я висадила рослинки. Тому ось цей весь край я зараз буду якось собі малювати в голові такий ескіз, куди б я що хотіла висадити, але спершу це все викладу, подивлюсь. Рослинки я замовляла невеличкого розміру, тому що так виходить дешевше, а вони насправді досить швидко таки виростають. Замовляла я вперше по інтернету. Ви знаєте, що я є фанат онлайн-шопінгу, і навіть такий шопінг, як рослинки, я також замовляю онлайн.
Замовила в інстаграм-магазинчику по рекомендації Юлі, оскільки вона в нас такий досвідчений садівник, тому я <laughs> довірилась і, і дуже задоволена залишилась. Все гарно упаковано, кожна рослинка індивідуально в картончику, нічого ніде не поламалось, все гарно доїхало. Магазинчик називається Дубосад. Можу вам залишити посилання також в описі під відео. Вони мене проконсультували, тому що там насправді непростий такий ґрунт, і підібрали мені ті рослинки, які будуть там мені підходити. Так, я замовила ось такі трави. Вони, правда, зараз вже такі трошки суховаті, але вони обрізуються, а потім кожного року вони проростають і мають ось такі пухнастики. Наступні я замовила для кольору це ось таких три червоних травички. Там ще одна така сама, і декілька різних видів ось таких хвойних. Я точно зараз назви їхні не знаю і не пам'ятаю, але суть така була в мене, щоб замовити зелені в зеленому кольорі, такі яскраві зелені, і ось такі жовтуваті, вроді би ялівці, а можливо ялівці то щось інше. Ну так, це ніби ялівці. Ну, я зараз назвами нічого не буду говорити, бо я не, не, не знаю і не маю записаних. Дуже ось така цікава. Тут такі різні види хвої. І всі вони йдуть низькорослі до п'ятдесяти, п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. І дуже я хотіла, я в Юлі бачила, як ось ці м- вівсяниця, мені здається, воно називається, воно наростає такими зеленими кульками, і воно має такий е, синюватий, голубуватий відтіночок. І мені здається, що воно в такій композиції, коли воно це все трошечки розростеться, буде дуже гарно виглядати. Це таке, що може рости в такому кам'янистому ґрунті, і воно не є вибагливе. Це якраз ті рослини, з яких, я думаю, варто розпочинати. Ну, одним словом, побачимо, що у мене з цього вийде. Можливо, це буде замало, я ще щось придбаю додаткове. Але наразі я розпочала ось з цього, і це все має переміститись ось сюди, там, де зараз все чорне. Тут іде камінь, а тут хочу зробити таку декоративну, красиву клумбочку, такий декоративний, красивий схил, і також ще його продекорувати камінням. Так що будемо розпочинати і побачимо пізніше результат, який у мене вийде.
Найперше, що я роблю, це розставляю ось так в горшках собі схематично ті рослинки, куди б я їх хотіла висаджувати, дивлюсь, де що буде пасувати, яку викласти композицію, і вже тільки тоді я буду приступати до їхнього висаджування. Тут насправді дуже важкий ґрунт, там і пісок, і багато каменів, тому мені прийдеться носити додатково ґрунт, аби кожну рослинку правильно висадити, аби вона прижилася і щоб їй також було комфортно. Я це все вискладую. У мене тут умови трошки екстремальні, тому що це все йде з таким схилом і поблизу вода, тому мені треба дуже обережно, аби також не впасти в озеро. Але нічого, помаленьку я якось це все вмощую і вискладую якусь композицію. Я ось так намітила, прикинула собі, що де буде розташоване, і думала, що цього буде замало, але подумала собі, що рослинки ще виростуть, і також маю ось ці ще два, ніби замовляла три, але є два, ну нічого, десь їх також ще розміщу і вийде ось така краса. Поки я це все розкладала, настав вже вечір, дуже швидко тепер сідає сонце, день стає такий короткий, що встигнути щось зробити насправді <laughs> бракує часу, бракує, власне, дня. І я трошечки попрацювала з вечора і вирішила це все залишити, хоча чоловік пропонував, що він мені буде підсвічувати фарами, але я зрозуміла, що це негарна ідея, неправильна ідея. І я це все залишила, звичайно, квіточки зібрала, щоб на ніч, якщо буде вітер, щоб вони мені не скотились у воду. І я це все продовжила на наступний день.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't.
Рослинки я всі висадила, хочу вам сказати, нелегка це справа. Я думала, що я справлюсь за годинку, але ні, мені на це все пішло десь, я не знаю, до трьох годин. Тепер я це все хочу ще додатково вкрити таким агроволокном, але тепер вже буду по такому принципу, що над кожною рослинкою я вирізаю відповідний отвір і буду витягувати всі рослинки поверх. Не хочу, аби тут заростало, щоб зробити вже так, як воно має бути, і нехай воно собі вже на якийсь певний період буде акуратним, доглянутим, і щоб воно це все не заростало.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save
Етап з агроволокном я закінчила, і ось так тепер воно все виглядає. Я зробила ще більші отвори для кожної рослинки, з тим, що вони будуть виростати, їм потрібно буде додатково багато місця, і мені вже подобається, яким вийшов результат. На чорному фоні всі рослинки виглядають просто неймовірно красиво. Я собі уявляю, як вони ще трошечки виростуть. Це взагалі буде дуже-дуже гарно, тому я дуже задоволена і буду продовжувати декорувати за допомогою каміння.
me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
І ось такий результат в нас на сьогодні вийшов. Я дам можливість рослинкам трошечки підрости, тоді оціню, чи варто щось ще тут досаджувати, чи ні. Так само камінці всі наберуть одного кольору, тому що деякі ще є мокрі, деякі вже підсохли. Але в цілому я результатом дуже задоволена.
In a trance, spinning out of control.
А тепер я плавно переміщаюсь до себе на кухню і запрошую вас. У мене була величезна закупка продуктів. Я закупила м'ясо, овочі, хлібчик. Продуктів купляла насправді дуже багато, тому що ми цього тижня святкували день народження нашої старшої донечки. Відповідно, я готувала таку сімейну, сімейний обід. Відповідно, ще ввечері коліжанки її приходили на святкування, тому закупи, як можете бачити, досить великі. Тому зараз я це все розкладаю, буду фасувати, буду промивати, робити заготовки, сервірувати стіл, готуватись до святкування і запрошую вас з собою. В мене тут з фруктів виноград і лохина. З лохини я буду готувати тортик, з лохиною, вірніше. Купила авокадо, помідори, брокколі, цибуля, часник, грибочки. Взяла яловичину, також шматочок індика будемо готувати смачненький салатик. Ну і різні такі морква корейська. Купляю завжди готовою, тому що сама готувати її не люблю. І також для тортика взяла сирочки, печиво, ну і різні заправки до салатів. Яйця, як без них, не знаю, на кухні я без яєць не обходжусь, також докупила сир, якісь морепродукти. Одним словом, купляла все по списку, без списку в магазин не ходжу. Але ось це в А Т Б я купила не за списком, а з думкою про те, що в минулому році в мене на ялинці практично не світились ліхтарики, тому що не було світла. Тому я купила на батарейках і купила ще, але вже в місцевому магазинчику, ось таку формочку для тортика, тому що тортик я буду готувати сама, а захотіла, аби він був такого невеличкого розміру. Так що ось такі в мене закупи, заклала цілий стіл, а тепер беруся до заготовок.
Дуже люблю ось так собі все помити, пофасувати, тоді мені набагато легше і набагато швидше все готувати. Також була ще вчора в метро, купила свіжу рибку дорадо, дуже вона така велика. І купила в метро, тому що в А Т Б взяла і була не свіжа. І я не хочу більше в А Т Б купляти. Також готувала ще ось таку яловичину з овочами, заправила соєвим соусом, соусом теріякі, і вийшла дуже така е, смачненька екзотична страва. Ну, я все люблю заправляти цими соусами. Е, я думаю, ви це помітили також. Поки там страви готуються, я паралельно прибираю, сервірую стіл, хочу це зробити собі завчасно, аби я пізніше не поспішала. Дуже не люблю, коли я не встигаю, коли в мене все потрібно робити дуже швидко, я тоді не отримую від цього задоволення, а насправді цей процес я дуже люблю. Правда, зараз досить рідко організовуються ось такі гостини. Це на великі якісь свята, ну і, напевне, на день народження дітей. Дочка захотіла святкувати вдома, тому ми, звичайно, організовуємо їй таке свято. Ну і в мене вже є традиція, я кожен рік дітям на день народження готую самостійно тортик. Я не дуже такий кондитер, випікати я не вмію, я дуже, якщо готую і випікаю, це дуже такі прості рецепти, але в мене вже традиційно старша дочка дуже любить ось такий сирник без випікання, а молодшій я готую бисквіт з полуницею. Якраз так виходить по сезону. І старшій донечці я готую такий тортик і буду оформляти його лохиною, тому що вона собі організовує день народження якраз в таких синіх кольорах.
Поки я це все готувала, сервірувала, ще паралельно мала трошки роботи, тому завжди відволікалась на роботу, то мене вже застав вечір. Але я добре собі підігнала все, що я хотіла, і можу спокійно тепер лягати спати. А завтра зранку я це все продовжу і можемо зустрічати гостей і святкувати таку чудову подію. Оскільки ми святкували невеликим сімейним колом, я багато всього не готувала, але старалась приготувати щось таке цікаве, смачненьке, аби всі могли посмакувати і насолодитись якимись цікавими стравами. Я запікала рибку дорадо разом з брокколі, посипала спеціями, збризнула лимончиком, олією і відправила її в духовку десь буквально на двадцять п'ять хвилин. Так само запікала картоплю на гарнір, але перед тим стараюся її трошечки проварити. Тоді вона одночасно з рибкою і з брокколі вже приготується, і в неї появляється, появляється така дуже хрустка скоринка. Також додаю спеції до картоплі і додаю оливкову олію. Висипаю ось так на форму і тепер перемішую, тому що якщо робити це в баняку, то вона поломиться і не, ну, не буде мати такого красивого естетичного вигляду. Тому я це все роблю на формі і також відправляю в духовку, і буквально за двадцять-двадцять п'ять хвилин вона буде готовою. А також приготувала свої фірмові грибочки. Рецепт також вже колись на каналі залишала.
Ось і добігло до завершення моє відео. Дякую Богові і дякую нашим захисникам, що у нас є можливість святкувати, що у нас є можливість зібратися всім рідним разом. Також дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Буду вдячна вам за вашу підтримку. Радо спілкуюсь з вами завжди у коментарях. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па і мирного нам неба!